Вони воїни цифрового світу. Вони проміняли меч на клавіатуру, а закляття на строчки коду, що здатен нанести більшої шкоди, ніж найпотужніші чари. Це хакери. І ти можеш стати одним із них. У продовженні зухвалого екшену від Ubisoft Watch Dogs два.
Цього разу події гри розгортатимуться у сонячному Сан-Франциско, яке, до речі, буде удвічі більше за Чикаго із першої частини. Тут, у серці Силіконової долини, була створена профілююча система S T O S два. Через помилку у програмі вона визначила вас, молодого хакера Маркуса Хеллоуея, як небезпечного злочинця і поставила хрест на вашому житті.
Щоб відновити справедливість, тобі треба взяти під контроль систему S T O S два, а для цього доведеться кинути виклик жадібним корпораціям і корумпованій владі міста. І тут не обійтися без допомоги.
Вам допомагатимуть Джош та Сітара, хакери з організації DedSec. Озброївшись дроном на колесах для зламування девайсів та квадрокоптером для розвідки територій, ви влаштовуватимете атаки на могутні корпорації. Та якщо вас помітять, доведеться паркурити дахами або прийняти бій. Адже ви можете не кисло дубасити ворогів більярдною кулею на дроті. Та найкрутіше те, що коли вам знадобиться вогнепал, то його можна буде просто роздрукувати на три де принтері.
Також хлопці з Ubisoft пообіцяли дати повну свободу вибору, тож ти сам зможеш обрати, як проходити гру із перестрілками по трупах чи по-тихому, взламуючи компи. А зробити це ти зможеш вже п'ятнадцятого листопада, коли Watch Dogs два вийде на приставках нового покоління та на П К. Далі у програмі Xbox Scorpio та PlayStation чотири K збираються порушити консольний баланс.
Мы думали, что у нас эта коробка будет стоять еще семь-восемь лет, и мы будем кайфовать от каждой новой игры. Но, видимо, нашим мечтам суждено разбиться.
Дізнайся причину передчасної зміни поколінь приставок у фокусі. Вони захищають нашу країну, рятують життя, а ще грають в ігри.
Совместный процесс, любой, в принципе, создает какой-то командный дух, повышает самооценку в людях.
Довідайся, для чого реальні герої АТО переносяться у віртуальний світ у ексклюзиві від ігронавтів. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».